Побудова діаграм та графіків у Word. Маємо таку таблицю. Давайте спробуємо побудувати діаграми. Як це робиться? Трохи відрізняється від Excel. Давайте знайдемо таку команду вставлення. Так. І тут є діаграма. Нажимаємо і дивимося. Різні види діаграм є, звісно. Ну, давайте спочатку візьмемо стовпчасту. Так, стовпчаста. Ось вона буде якось так виглядати. Окей. Що відбулося? Чи це ця діаграма, чи ні? Відкрилася табличка. Давайте подивимося, порівняємо з нашою табличкою. Тобто, коли ми вставляємо діаграму, то тут зовсім якісь інші дані, не такі, як наші. Тому ми ці дані видаляємо. Так, у мене скільки буде? У мене буде один стовпчик і другий стовпчик. Один і другий. Ці дані я видаляю, і останніх два стовпчика мені взагалі не треба буде. Я їх приховаю. Так, і залишаться місяці. Місяці, так, ну ось давайте я беру і виділяю місяці. Може зразу з числами виділити, не виділити. Беру всю табличку, виділяю, беру копіювати. І сюди попробую вставити, що вийде. Давайте так. І ось сюди беру зберегти вихідне форматування. Тобто, що ви маєте знати? Для того, щоб побудувати діаграму у Word, нам потрібно її скопіювати і сюди в Excel вставити. Тобто тут в даному випадку пов'язані Word і Excel, як бачите. Так. І давайте глянемо, що вийшло. Щось вийшло чи ні? Ага. Ось побудувалася діаграма. Здається, все окей, тільки в мене ось цей стовбець 2, мені його тут не потрібно. Я його звідси можу видалити, можу приховати, щоб він мені не заважав. Так, це вже добре.
Так, гарніше виглядає. Ну, і дивіться, що я ще можу зробити. Я можу, значить, в мене зараз на діаграмі відображаються всі місяці, так? З січня по грудень. Таке може бути, що мені не всі дані потрібно, щоб на діаграмі відображалися. Я можу просто схопити за куточок і потягнути. Наприклад, тільки до червня. Бачите? Так, можу скасувати. Ні, треба вручну, бачите, самому ось так робити. Так, зрозуміло. Спочатку потрібно із даної таблички дані треба скопіювати. Так. Потім команду, яку ми тільки що брали, вставлення діаграми, відкривається Excel, і тоді вставляємо. Тепер, якщо я закрию, ось у мене моя діаграмка залишилася. <clears throat> Я її, звісно, можу параметри змінювати. При цьому після цього я можу її легко перетягувати в будь-яке інше місце. Ну і так само, як в Excel, можна міняти стиль, можна міняти колір, подивіться. Так. Тобто надавати привабливішого вигляду. І ще, згадуйте, в Excel, там можна було писати назви осей. Якщо я тут виділю дану діаграму, пам'ятаєте, так весь час є дві вкладочки, <clears throat> як у таблицях, так само і тут. Є конструктор діаграм і є формат діаграм. Конструктор, ось можна вибрати різні елементи. Можна вісь додати, яку? Горизонтальну. Можна яку додати вертикальну. Ну, можна назви осей додати. Ось буде назва осі внизу написана, буде вертикальна. Ну, вертикальна є. І можна, звісно, підписувати. Тобто тут все далі вже схоже з Excel.
І при потребі можна навіть змінювати тип діаграми, подивіться. Можна взагалі повернутися до лінійної. Окей. Побачили, да? Добре. А давайте ще із цієї таблиці побудуємо одну діаграму. На цій діаграмі покажемо дані чотирьох рядочків, але не всі. Групи і всього. Отже, згадуємо ще раз. Вставлення діаграма. Вибираємо поки що цю. Окей. Ось. Excel наш відкрився. Можемо, дивіться, Word крутити, бачите, а Excel залишається на місці. Правда, тут дрібненьке таке все, але нічого. Що мені тут потрібно? 4 рядочка. Є тут 4 категорії, якраз 4 рядочки. Що я можу тут робити? Звісно, я можу назви звідси копіювати і сюди, ось сюди вставляти можу. Так само подивіться, ось цей рядочок всього. Я теж можу скопіювати. Тільки цифри давайте копіювати. І ось сюди вставити. Побачили? Значить, ще раз, це все, що не треба, ми видаляємо. Все, що не потрібно, приховуємо, щоб нам нічого не заважало. А бачите, не видаляється, значить тоді приховати брати. Так, і що маємо? В принципі, получилося. Закриваємо, міняємо параметри для того, щоб зручно було перетягувати. Ну і назва якась дивна, так, ряд 1. Я, звісно, можу свою назву дати. Так, це назва діаграми. Отже, що у нас там ще було, пам'ятаєте, що можна брати швидкий макет. Так, так як в Excel.
Вже тут є, дивіться, назва осі, назва осі, але заголовка немає, ну це не проблема. Заголовок завжди можна додати. Ось назва діаграми над діаграмою. Якщо потрібно, пишемо назву. Так, ну і назви осей, якщо потрібно, підписуємо, так? Так, ну а це називається у нас, пам'ятаєте, як називається? Це легенда називається. Ну, в даному випадку, якщо її не потрібно, можна видалити. Отже, згадали, як працювати з діаграмами, дещо схоже є з Excel. І завжди можна дані редагувати, дивіться. Так, редагувати. Можна змінити дані в Excel. Ось. Можна міняти, все можна міняти, а просто клацаємо, і воно там все зберігається тоді. Ось красота яка. Так, ну добре. Тоді удачі!